Помираючий світ. Світ, якого час минає. Світ, в якому світло згасає та настає темрява. Світ темних душ, зради та розбитих мрій. Ця розповідь про перехрестя світів. Світів темних душ. В цьому світі неважливо, добрий ти чи злий, благородні твої наміри чи корисливі. Твоя провина в навколишніх бідах чи чужа. Тут має значення лише все, що має початок, має кінець. І на початку свого шляху цей світ не відрізнявся від більшості інших. Він також поділявся на добро та зло, на правду та брехню, на благородність і підступність. Але коли час існування підходить до кінця, все це перестає набувати важливості. Світло згасає та настає темрява. І в цю темряву підуть всі. Хороші та погані, праві та неправі. Історія світу темних душ – це в першу чергу історія про зміну епох, про природні хід речей. Так влаштовано цей світ. Сонце повинно здійнятися, але як не крути, захід відбудеться. І ось ми на порозі загибелю світу. Він страждав. Неймовірно довго страждав, розриваючи в круговороті нескінченних порочних циклів. І ось після стількох років його стражданням настав кінець. Але щоб зрозуміти причини його страждань, потрібно пізнати цей світ, дослідити його з самого започаткування. Спочатку цей світ не мав форми. Це була пустка. Верхня частина світу являла себе туманну нескінченність із сірих дерев, серед яких жили прісносутні дракони. Це були величезні ящури, тіла яких були покриті кам'яною лускою. Кожен з них мав чотири крила, голови мали третє око, котре надавало їм можливість телепатично спілкуватись одне з одним. Ці неймовірні істоти мали всебачення, вони мали знання абсолютно про все, навіть про сутність цього світу, про те, що було, про те, що буде. Говорячи про драконів, неправильно буде використовувати слово «живий». Вони не були ні живими, ні мертвими. В цій сірості взагалі ніщо не було живим. Не зароджувалось, не змінювалось і не вмирало. Все, що тут було, враховуючи драконів, існувало тут без жодної цілі. Воно було частиною цього світу, і хоч вони несли в собі повноту всіх знань, їм до всього було байдуже. Ось такий вигляд мав колись цей світ. Немає життя, ні смерті, ні часу. Нема ні світла, ні темряви, немає нічого. Лише дракони безроздільно правили цією пусткою, а під ними були слабкі істоти. Цей час називався ерою драконів. Кажучи про нього, потрібно розуміти, що цей світ був у зовсім незвичному для нас розумінні.
І його неможливо описати так само, як інші світи. Це був світ-ідея, де фантомні форми виникали, можливо, за потреби, а можливо, через цілі його мешканців. Якщо дракони цілі не мали, то його мешканці в нижній частині світу навпаки представляли з себе звичну цивілізацію, яка не сильно відрізнялась від інших світів. За винятком того, що всі їх королівства були не побудовані з матеріалів і не стояли на землі, а скоріш були створені з ідеї, бажань та прагнень, маленькі острівці в безмежній пустці. І неможливо сказати, скільки це продовжувалось. Нескінченно довго чи навпаки миттєво. Не існувало навіть поняття часу, і хоча внизу певний розвиток був, за великим рахунком він був сильно обмеженим. Всі, хто існував в еру драконів, не були народженими. Вони, як і дракони, були створені на зорі цього незвичайно примарного світу. Але в один момент настав кінець тому періоду, що нема часу. В пустий світ прийшло первісне полум'я, яскравий вогонь, який поклав початок історії. Полум'я освітило пустку, тим самим поділило верхню та нижню частину світу на світло та темряву, життя та смерть, та принесло в цей світ час. І цей світ почав здобувати форму. Тепер це небеса, де, як і раніше панували дракони, і земля, на якій відтепер жили по-справжньому живі істоти. Первісне полум'я по-справжньому стало джерелом всього, що було в цьому світі. Але це були не єдині його дари. Всі, хто ховався в пустці небуття, стали тягнутися до вогню, щоб пізнати його. І перші, хто осмілився підійти до нього ближче інших до полум'я, знайшли в ньому новий дар. Вони знайшли великі душі. А що таке душа насправді, це дуже складне питання. Розуміння цього допоможе зрозуміти все, що відбувається в цьому світі. Душа – це сутність життя, а отже її не було у тих, хто не жив. Отже, душі принесли в цей світ первісне полум'я. Якою би не була сутність, слабкою чи сильною, значущою чи ні, тепер всі мали душу. Згусток енергії, зародження новим світом. Навіть дракони її отримали, не дивлячись на те, що знаходились поза рамками життя та смерті. Чим могутніша душа сутності, тим сильніша сутність була, незалежно від виду чи розуму її особистості. Носії великих душ мали змогу маніпулювати своїми розмірами. Як правило, саме через це, а не через расову належність вони мали певні величини. І в той же час душа являлась паливом для первісного вогню. Душі палають. Деякі яскравіше інших. Неможливо відповісти на питання, чи душі розпалили первісне полум'я, прийшовши в цей світ, чи полум'я розпалило душі. Зрозуміло лише одне – вони взаємопов'язані в цьому світі і дуже важливі одне для одного.
Саме в полум'ї одного часу четверо слабких сутностей знайшли великі душі. Він, доторкнувшись до полум'я, знайшов у ньому душу світла, яка надала йому велику могутність та наділила первенством над іншими. Ніто, перший, хто відчув на собі, що таке бути живим. Перший в цьому світі, хто помер, але завдяки великій душі він відродився, отримав владу над смертю та збагнув її таємниці. Відьма Сізаліта отримала душу вогню, яка надала їй владу над життям та можливість керувати полум'ям. Так започаткувались нові лорди. Він володар світла, відьма Заліта та її дочки хаосу, Ніто володар могил. Під ними цивілізації почали своє сходження, але був ще один, хто знайшов у полум'ї одну душу. Маленька нікчемна сутність, раніше пуста зсередині, на ім'я Манус. Якщо інші лорди знайшли світлі душі, то Манус отримав з полум'я дещо інше. Він знайшов в ньому темну душу, яка надала йому те, що в нього ніколи не було. Але Манус не прагнув могутності чи слави, тому зберіг свою знахідку в таємниці на довгі часи та зник на горизонті подій. Та між іншим, у інших лордів були амбіції, прагнення до влади, та в той же час вони хотіли звільнити свої народи від пригнічення безсмертних драконів. Новонароджені боги, відчувши в собі могутність, вирішили, що полум'я сильніше за те, що колись називалось вершиною. Вони пішли війною на прісносутніх драконів. Він зібрав армію вірних срібних рицарів, Ніто виставив прокляття орди мерців, а відьма призвала вогняні шторми. Але що вони могли заподіяти цим створінням? Навіть маючи таку могутність, вони не були в спромозі вбити тих, хто безсмертний. Дракони не були злими чи поганими. Вони не відчували ворожнечу чи прив'язаність до інших. Їм було байдуже до всього. Вони просто існували. Але коли їм кинули виклик, дракони відповіли. Об'єднані сили богів потерпіли невдачі, було багато загиблих. Навіть шансу не було на перемогу над прісносутніми драконами. Якби ж не один момент. Колись не було ні смерті, ні життя. Колись дракони не народжувались та не вмирали, як частина цього світу. Але з появою первісного полум'я світ радикально змінився. Дракони, які раніше залишались безсмертними, у них була таємниця, таємниця безсмертя. Нова особливість світу, смертність, не торкнулась прісносутніх драконів, але не могла їх зовсім не торкнутись. Так, дракони досі не помирали, але віднині вони почали народжуватись. Невідомо як. Можливо, як і раніше створювався світ з ідеї та прагнень. Хоча також існує легенда про драконячі яйця. Але правду ми не дізнаємось ніколи. Незрозуміло також, чи були пристосовані дракони до нових правил. Серед драконів був той, хто народився з вадою. Можливо, він і взагалі був першим драконом, що народився. Звали цього дракона Сід.
Білий та без луски дракон з мутованим тілом. Його крила були тонкими, як у метелика, а замість задніх лап були клешні. Це зробило його зовсім не схожим на його предків. Але головна його відмінність полягала в тому, що Сід народився смертним. Адже саме кам'яна луска дарувала драконам безсмертя. А Сід не мав її з народження, тому рано чи пізно він мав померти. І навіть більше, всебачущим Сід також не був. Невідомо, що саме мало вплив до таких мутацій. Можливо, те, що, не дивлячись на вічне життя, дракони так само, як і смертні істоти, підлягають хворобам та випадковостям. Яка б там не була причина, Сіда таке положення речей не влаштовувало. Він прагнув безсмертя, він прагнув жити вічно, як його предки. Але звичайним шляхом цього було неможливо досягти. Йому необхідно було знайти альтернативне джерело вічного життя. Та існування серед драконів, які не бажали ні до чого прагнути, не дало йому потрібні знання. Таке життя йому заважало. Лють та безвихідь тільки зміцнили його прагнення та підштовхнули зрадити свій рід. Побачивши, що новоявлені боги вирішили скинути його предків, Сід заключив угоду з Гвіном. Тим самим розповів про таємницю безсмертя драконів. Їх кам'яна луска була вразлива до блискавки. Ці знання надали лордам суттєву та таку необхідну перевагу у війні. Володар Гвін силою своєї душі передав форму світлу, створивши дива, одне з котрих був спис блискавок. Та дива були все сильніше, коли віра в них ставала сильніше, а віра в бога Гвіна була безмежна. Навчені дивам військо срібних лицарів на чолі зі своїм володарем почали розгромлювати драконів силами блискавок, збиваючи з них кам'яну луску. Ніто володар могил викликав на драконів без луски страшні хвороби, а відьма з Ізаліту зі своїми доньками хаосу винищувала вогняними штормами сірі дерева, які слугували домом для драконів. І дракони почали терпіти поразку, а віра в нових богів ставала міцніше. З кожним днем все більше сутності переконувалися в їх могутності. Натхненні перемогами, деякі з них проявили особливе прагнення у війні з драконами і дуже скоро здобули славу. Орнштейн драконоборець, володар списа, яке поглинуло силу блискавок. Від його рук загинуло багато драконів, за що він отримав особливу нагороду і став капітаном чотирьох лицарів Гвіна. Сер Арторіас, чиї рішучість та сміливість стали втіленням відваги та доблесті, друг Арторіаса Сіаран, майстер-асасин, котрий заслужив найвищий ранг в ордені клинків володаря, та велетень Гог, Соколине Око, кращий стрілець, якого тільки можна було знайти. Слава цієї четвірки рознеслася по всім землям і навіть через багато часу легенди про них не згасли. Також у Гвіна був друг та довірена особа, відважний воїн Хавіл, якого за неймовірну силу та витривалість прозвали Скалою. В бій він йшов в особливих обладунках, які за чутками були зроблені з кори древніх кам'яних дерев. А зброєю йому слугував великий зуб дракона. Серед звичайного люду Хавіл був відомий як ярий ненависник драконів, непереможний воїн та дуже близький друг володаря світла. Завдяки таким видатним особам та неймовірній силі богів перемога була лише питанням часу, і цей час настав.
Дракони потерпіли поразку. Тим самим започаткувалась нова ера. Ера вогню.